Mr. President of
Пане президенте Парламентської асамблеї,
Mr. Secretary General, Honorable Presidents of Parliament, Madam Secretary General of the
пане генеральний секретарю, шановні президенти парламентів, пані генеральний секретар Парламентської асамблеї, шановні гості, пані та панове.
ladies and gentlemen, I am honored
Для мене велика честь звертатися до своїх колег, президентів парламентів Європи у цьому домі демократії.
in this House of Democracy. The theme of our first
Тема нашої першої панелі – захист демократії
sums up what Ukraine.
точно відображає те, що сьогодні робить Україна.
I am proud that
Я пишаюся тим, що, незважаючи на величезну ціну та страшні втрати,
losses, the Ukrainian people,
український народ стоїть міцно у захисті демократії.
they are defending
Захищає європейську демократію.
global democracy.
Захищає світову демократію.
The result of this fight,
Результат цієї боротьби визначить не лише майбутнє України,
but the future.
а й майбутнє демократії як такої.
Let me be clear.
Дозвольте сказати прямо.
No matter
Якими б важкими не були випробування, з чим би ми не стикалися,
we face, we will never stop.
ми не зупинимося.
We will not stop fighting
Ми не припинимо боротися за нашу свободу і незалежність,
for democracy,
за демократію і розвиток,
for the future of our children.
за майбутнє наших дітей.
In this fight, Ukraine
У цій боротьбі Україна та українці продовжують розраховувати на тверду підтримку наших партнерів і друзів.
on the firm support of our partners and friends. I want to thank each
Я хочу подякувати кожному з вас, представникам великих націй,
dear representatives of great nations for all the help you have continued to give
за всю допомогу, яку ви надавали і продовжуєте надавати Україні у ці складні часи.
this difficult time. We will never
Ми ніколи не забудемо того, що ви зробили для нас.
when millions of Ukrainians,
Коли мільйони українців були змушені шукати притулок у ваших країнах,
when we had no weapons to
коли у нас не було зброї для захисту, коли були необхідні швидкі та рішучі дії, щоб зупинити агресора.
when quick action what needed to stop the aggressor. We will always be,
Ми завжди будемо глибоко вдячні за вашу підтримку, яка допомогла нам залишатися сильними.
which has helped us stay strong. I bow to you in gratitude.
Я вклоняюся вам у подяці та щиро аплодую вам, дорогі друзі,
Applause, dear friends, to your peoples
вашим народам, вашим лідерам, вашим парламентам і вашим урядам.
and your governments.
Dear friends, I have come to
Дорогі друзі, я прибув до Страсбурга, щоб попросити вас про подальшу підтримку.
Ukraine
Україна потребує вас зараз більше, ніж будь-коли.
more than ever. Our resources,
Наші ресурси не безмежні.
the aggressors keep
Агресор продовжує атакувати. Водночас ми ведемо переговори з нашими закордонними партнерами про те, як досягти справжнього і тривалого миру.
and lasting peace. The peace
Того миру, якого заслуговують Україна та її народ.
I ask you
Я прошу вас використати ваші зв'язки у Вашингтоні, щоб донести правду про Україну.
about Ukraine. The world must see
Світ має побачити масштаби наших страждань,
this destruction
руйнувань, які ми переживаємо,
and the clear line between
і чітку межу між жертвою та агресором.
in our fight for freedom,
У нашій боротьбі за свободу і незалежність ми розраховуємо на потужну підтримку американського народу, двопартійну підтримку Конгресу США та лідерство президента Дональда Трампа.
Donald Trump. We believe in
Ми віримо у мир через силу, і ця сила має змусити агресора припинити війну.
the war. For us, the United
Для нас Сполучені Штати завжди будуть ключовим партнером і надійним союзником України.
just as we rely
Так само, як ми покладаємося на США, ми віримо в єдність і силу Європи.
unity and strength. Ukraine is a part of Europe.
Україна – частина Європи, нашого спільного дому.
We are not just neighbor, but
Ми не просто сусіди, а країна, яка є членом Ради Європи з 1995 року
and is now is a
і зараз є кандидатом у члени Європейського Союзу.
We are the Europeans who
Ми європейці, які обрали вільне і об'єднане майбутнє.
we are your brother and sister
Ми ваші брати і сестри, які відмовляються бути затягнутими назад у темряву тиранії.
of tyranny, where freedom
Туди, де свобода, справедливість і демократія ніколи не існували.
existed. We believe that Europe will
Ми віримо, що Європа не лише стоятиме поруч зі своїм майбутнім членом,
but will also show leadership
а й продемонструє лідерство, єдність і силу у протистоянні
itself against Russia aggression.
російській агресії.
Dear colleagues, we have high hopes
Шановні колеги, ми покладаємо великі надії на Раду Європи та її парламентську асамблею.
for this high podium.
З цієї високої трибуни я знову дякую вам за вашу непохитну підтримку України.
Ukraine. The Council of Europe
Рада Європи увійшла в історію, ставши першою
and remained the only
і поки що єдиною міжнародною організацією, яка виключила Росію.
This sent a clear message
Це був чіткий сигнал: агресія не буде толеруватися,
and breaking international law.
а порушення міжнародного права матиме наслідки.
The Council of Europe
Рада Європи має й надалі відігравати ключову роль у притягненні агресора до відповідальності.
This is where I keep key steps.
Саме тут були започатковані ключові кроки до справедливості і компенсацій.
The creation of registry
Створення реєстру збитків стало важливим етапом,
as is the work on setting
як і робота над створенням спеціального трибуналу за злочин агресії та компенсаційної комісії.
Commission. But we must
Але ми маємо рухатися швидше, щоб створити фонд компенсацій і завершити повний механізм компенсацій.
Justice delayed.
Затримка правосуддя – це відмова у правосудді.
We must join the issue and
Ми маємо разом виставити рахунок Путіну за війну,
the bill for the
яку він розпочав. Не європейські чи американські платники податків, а саме він має заплатити за свої злочини.
I truly hope that
Я щиро сподіваюся, що саміт лідерів ЄС, який зараз проходить у Брюсселі,
these days will take important
ухвалить важливі рішення. По-перше, що злочини, вчинені російськими військами, їхніми командирами та лідерами, не залишаться безкарними.
go unpunished. Secondly, the special tribunal
По-друге, що спеціальний трибунал буде нарешті створений.
established. Pressure must increase.
Тиск має зростати, поки не буде забезпечений мир. Санкції мають залишатися в силі і ставати ще потужнішими.
Stronger. Ukrainians
Українці хочуть миру більше за всіх.
than anyone more. We do not seek endless
Ми не прагнемо нескінченної війни. Ми хочемо миру, але не за будь-яку ціну.
Our goal is not just
Наша мета не просто припинити бойові дії, а й досягти справжнього, тривалого миру,
that secure
що гарантує суверенітет України та її майбутнє в Європі та НАТО.
We demand full respect.
Ми вимагаємо поваги до кордонів України, визнаних міжнародним правом.
We will never
Ми ніколи не приймемо російського контролю над нашими окупованими територіями.
We will never allow our
Ми ніколи не дозволимо послабити наші збройні сили.
And we will never give up.
І ми ніколи не відмовимося від права самостійно обирати своїх союзників.
Ukraine needs
Україна потребує справжніх гарантій безпеки,
not empty promises,
не порожніх обіцянок,
not just words on the paper.
не просто слів на папері.
We need firm international.
Ми потребуємо твердих міжнародних зобов'язань.
Why NATO
Саме тому членство в НАТО є найкращим способом гарантувати безпеку України.
Ukraine. Russia must not be allowed.
Росія не повинна вирішувати майбутнє України в НАТО.
As President Volodymyr Zelensky
Як сказав президент Володимир Зеленський у Мюнхені,
in Munich, right now,
зараз найвпливовішим членом НАТО видається Путін,
Putin, because he wins.
тому що країни з правом вето мають право блокувати рішення НАТО.
Similarly, Putin,
Так само Путін не може визначити або блокувати будь-які сильні та рішучі європейські кроки, які допомагають Україні.
ladies and gentlemen, today,
Пані та панове, сьогодні я говорив про боротьбу України,
struggle, but also about
але також про безпеку Європи та світу.
and the world. No one,
Ніхто не є по-справжньому в безпеці.
Russia will not stop.
Росія не зупиниться,
It meets
якщо не зустріне твердого спротиву,
resistance unless it sees.
якщо не побачить нашу єдність і силу.
I do not need it.
Мені не потрібно переконувати вас.
Ukraine bitter experience,
Гіркий досвід України з Росією говорить сам за себе.
but I ask you,
Але я прошу вас поділитися правдою з тими, хто ще сумнівається, з тими,
with those who still believe that
хто ще вірить брехні, яку Росія продовжує розповідати,
telling, with those who hold the power to shape.
з тими, хто має владу формувати глобальну безпеку.
Dear friends, I warmly recall
Дорогі друзі, я з теплотою згадую кожну зустріч, яку ми провели.
we have held. I remember your
Я пам'ятаю ваші сльози співчуття.
I remember your
Я пам'ятаю ваші мовчазні та сумні обличчя в Бучі.
I remember
Я пам'ятаю ваші чуттєві слова.
what else?
Що ще ми можемо для вас зробити?
I remember
Я пам'ятаю ваш кожний вибір діяти.
I remember joint press
Я пам'ятаю проведення прес-конференції в Одесі в укритті
under Russia.
під російською ракетною атакою.
I remember our joint
Я пам'ятаю наш спільний візит до наших героїв війни в лікарнях.
I remember.
Я пам'ятаю.
But above all, I cherish
Але понад усе я бережу в пам'яті саме той перший подих, який ви зробили.
very fast breath You take before asking,
Перш ніж звернутися до мене.
how are you guys?
Як ви, хлопці?
Every time,
Кожного разу це був подих надії,
hope, breath of faith, and breath of true
подих віри та подих справжнього співчуття до України,
compassion for Ukraine, compassion for Ukraine.
співчуття до українського народу, до українського майбутнього.
Dear friends, I want to thank you
Дорогі друзі, я хочу подякувати вам за цей перший подих.
very first. Thank you.
Дякую.
Glory to Ukraine, glory to Europe.